Не потрібно шукати біди, бо можна її знайти. Мої вітання, слава Україні! Це програма «Середа не біда» на моєму ютуб-каналі Віталій Бала. Сьогодні у нас на календарі дев'яте липня, середа. Отже, сьогодні в програмі «Середа не біда» я хотів би поговорити про соціологічні опитування. Чергове соціологічне опитування. Ну, з одного боку, це в принципі не біда, що робляться різні соціологічні опитування, там чомусь показують вони там деякий рівень довіри, деякі навіть, що би було, якби відбулися президентські вибори, там говорять про якісь політичні можливі альянси, партії, хоча нам в першу чергу потрібно виграти війну. І я думаю, що якщо проводити якісь соціологічні опитування, то треба їх проводити з точки зору а. Довіри до влади, наскільки рухається Україна в правильному напрямку. Ну, ну, ми розуміємо, що це не зовсім так. Ну і те, що потрібно робити для того, щоб Україна змогла цю війну виграти, тобто для оборони України, такі речі. Але менше з тим, чергове соціологічне опитування оприлюднила соціологічна група «Рейтинг». Воно було проведене четвертого-п'ятого липня, тисячу респондентів, в принципі, небагато, достатньо така велика похибка, на мою думку, три і один відсоток, так, можливо. Ну, так чи інакше, там вони дають п'ять посадовців, вони питали саме чомусь про п'ять посадовців, це е, ті, хто так відповідно і зайняли перше місце за рівнем довіри Валерій Залужний, потім Володимир Зеленський, на третьому місці генерал, генерал Кирило Буданов, потім головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський і там чомусь, ну, Денис Шмигаль, ну, він багато-багато нижче з точки зору довіри, але його чомусь поставили п'ятим, от він п'яте місце. От такі ключові фігури, і це, на мою думку, достатньо, ну, викликає для мене і сумніви, і певні питання, ну, чому там саме Сирський, чому там саме Шмигаль. Шмигаля говорять, що хочуть звільняти, напевне, тому хочуть показати, що у нього такий низький рівень довіри, загалом двадцять п'ять відсотків, але повністю довіряють, вони акцентують, що там враховували повністю довіряють і скоріше довіряють. Так от повністю довіряють п'ять відсотків. Ну це, в принципі, так, протягом року там було в районі трьох-чотирьох відсотків за різними соціологічними опитуваннями тих, хто повністю довіряв прем'єр-міністру України Денису Шмигалю. Тобто це, я так розумію, готують його, що треба його звільняти, йому не довіряють. Ну, а от щодо е, генерала Сирського, тут взагалі цікаве питання. Там пишуть, чому довіряють сорок один відсоток. З них тільки, зараз я подивлюся, щоб бути не голослівним, з них тринадцять відсотків повністю і двадцять вісім відсотків довіряють чи скоріше. Але в чому тут проблема? Проблема в тому, на мою думку, щодо генерала Сирського, що рівень довіри його у сорок відсотків був у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, одразу ж, коли він був призначений замість генерала Залужного.
Ну, не знаю, чому Залужному сьогодні дали хороше там перше місце, можливо, навіть трохи більше, ніж інші соціологічні служби. В нього було вчора день народження, там його вітали, прихильники, опоненти його критикували, але то таке. Так от, повертаючись до генерала Сирського, у нього було сорок відсотків у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, і зараз у липні у нього сорок один відсоток. Тобто фактично не змінилося нічого. Але давайте, ну, задамо собі логічне питання. А за цей час хіба ситуація така сама, яка була у лютому дві тисячі двадцять четвертого року, щоб не мінялися там уподобання щодо довіри чи недовіри, і то навіть якби ситуація не змінилася, була така сама, як правило, ну, якісь сподівання, надії, тому падає рівень довіри. Ситуація ж точно не покращилася, але бачите, залишився. Ну, так це також з приводу того, що там дуже багато було критики стосовно того, що потрібно змінювати Сирського, там різні навіть прізвища називалися, ну, знову ж, цим хай займаються військові критикою генералів, правильно роблять чи неправильно. Але от такі дві тенденції, ці два моменти я хотів би все-таки, щоб ви на них акцентували увагу. Тепер повертаємося до наших лідерів. Ну, е, Валерію Залужному дають загалом сімдесят три відсотки, сорок повністю і тридцять три скоріше довіряють. Ну, ці цифри більш-менш нормальні, вони певною мірою співпадають із червневим дослідженням е, Социс. Там було, до речі, дві тисячі опонент, респондентів опитано, і це було face-to-face, тобто особисте було спілкування. Е, Зеленський зайняв друге місце у цьому соціологічному дослідженню рейтинг. У нього шістдесят сім відсотків, тридцять дев'ять відсотків з яких це повністю довіряють, і двадцять вісім відсотків це скоріше довіряють. Ну, це не зовсім так, як у Социса. У Социса Зеленському взагалі довіряють набагато менше, зараз до цього повернемося. І Кирило Буданов, йому довіряють п'ятдесят шість відсотків, з яких двадцять сім відсотків повністю, двадцять дев'ять відсотків скоріше. Отакий дає рейтинг. За дослідженнями Социса, я чому це порівнюю, бо певною мірою він там десь співпадає із тим, що раніше Центр Разумкова е, публікував свої дослідження, але от рейтинг він близький до тих досліджень КМІСу, який там дає вже понад сімдесят відсотків рівня довіри Зеленському. Знову ж з приводу ситуації, що вона не покращується, а чомусь рівень довіри в нього росте. Ну, згідно цих соціологічних досліджень, згідно соціологічного дослідження Социса, в нього навпаки падає. Якщо в нього було там в березні п'ятдесят чотири відсотки, ну тобто більше п'ятдесяти, то зараз от на червень було сорок дев'ять і один. Ну і тепер давайте подивимося. Згідно дослідження червневого Социс, Залужний був на першому місці, Буданов на другому, Зеленський на третьому. У цьому дослідженні липневому рейтинг Залужний залишився на першому, але вже Зеленський на другому, Буданов на третьому. Які цифри, яка різниця? У Социс у червні Залужного було шістдесят шість і чотири, тут дають сімдесят три, тридцять три і два повністю, тридцять три і два час, ну, скоріше довіряють.
Буданова було п'ятдесят п'ять і три, теж, в принципі, співпадає з тим, що дає зараз е, рейтинг. З них двадцять три повністю, тридцять два і три скоріше довіряє. Але не співпадає от саме у Володимира Зеленського і суттєво. Социс дає сорок дев'ять і один, а не шістдесят сім, з яких двадцять два і сім повністю не довіряють, а не тридцять дев'ять відсотків, які дає рейтинг, що повністю довіряють. Ми бачимо, що різниця дуже суттєва. Ну, а от е, ті цифри стосовно скоріше довіряють, там двадцять шість і чотири, а рейтинг, рейтинг дає двадцять вісім. Тут більш-менш зрозуміло. Отже, вся ця ситуація з цими рейтингами, на мою думку, вона слуговує тільки одному – це намагатися от, доводити українцям, українському суспільству, що от саме Володимир Зеленський є таким єдиним, нема жодної альтернативи, і він має балотуватися. Згадаємо, що недавно він там щось говорив про можливі вибори, казав, що він найдосвідченішим. Його голова офісу взагалі давав Таймс інтерв'ю, сказав, що це най-най е, такий самий суперпрезидент в новітній історії України. Він має балотуватися обов'язково на другий термін. Ми ще війну не завершили, а вони вже говорять про вибори і тому проводять оці рейтинги. Тобто, з моєї точки зору, ще раз хочу сказати, у нас програма «Середа не біда». Це не біда за великим рахунком, що проводяться рейтинги, рейтинги, біда, що дослідження використовуються вже останнім часом достатньо довго, декілька вже років, фактично як інструмент політехнологічних певних проєктів щодо тих чи інших задач, які потрібні ці, цей інструмент соціологічний виконувати. І це, на мою думку, є якраз і біда. От це намагання нав'язати нам те, що насправді, ну, не зовсім, м'яко кажучи, відповідає дійсності. І цікаві також, ну, ще деякі цифри, щоб ми розуміли, чому ситуація, на мою думку, не може бути така, ну, приємною щодо довіри до Володимира Зеленського. Бо Социс, він там задав питання, які ви емоції відчуваєте до чинної влади. Ну і цікаві були такі найбільш поширеніші відповіді. Хочу би звернули обов'язково на це увагу. сорок шість і сім відсотків сказали, що розчарування, так, чинною владою. Співчуття п'ятнадцять і один відсоток сказали. Сором двадцять чотири відсотки. І тільки якусь надію, сподівання двадцять шість і чотири відсотки. Оце десь приблизно та цифра, на мою думку, яка можна, ну, бути об'єктивною і реально щодо того, що довіри представнику влади, ну, в даному випадку ми говоримо про, про президента Володимира Зеленського. Але ми бачимо, що там малюють сімдесят, біля сімдесяти, ну, остання така більш, на мою думку, адекватна цифра сорок дев'ять і один, це за дослідженнями Социс. Але реально, як я завжди говорю, дає тільки відповідь на питання вибори, голосування.
От сьогодні саме про це я хотів говорити в програмі «Середа не біда». Дякую всім, хто додивився цю програму до кінця. Як завжди, хочу вам нагадати, що вподобайки ваші вони допомагають моєму YouTube каналу, тож не лінуйтеся, якщо додивилися вам програма ця до вподоби, поставте вподобайки. Обміняємося думками, робіть коментарі, коментарі також допомагають моєму YouTube каналу. Ну а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів, все буде Україна!